Вигравала, але відмінили, бо офсайд був, швидше за все. Бей, бей, можна бити. Бей, що там? <laughs> Микола Стасик, ви щось... <laughs> У вас або параноя, або щось, або ви жартуєте, чи що. Я би хотів, щоб вони грали в фіналі. <laughs> Ви вже мене в двадцять п'ята хвилина підозрюєте в чому? В якомусь ці от? Це параноя. Параноя. Зі мною ніколи ніхто працювати не буде, ні в федерації, навіть як я буду десь дотичний, чи через сто років буду мати якусь посаду там офіційного оператора, радника, помічника і так далі. Зі мною грати ніхто ніколи не буде. Ну, працювати. Тому що я біля себе не дам ні вкрасти, ні домовитись ні з ким. Просто розвернусь і піду геть. І на тому все закінчиться. Але я відверто кажу, що в даний момент я вболіваю за Медвежу. А ще якщо Медвежа вийде в фінал і там хлопне Снятинку, <laughs> що взагалі неймовірно. Яцинич топ. Та, Яцинич топ. Кращих за Яцинича немає взагалі в районі. Він лінивий, його треба десь віддати в, в, знаєте, під, під якогось командування молодого Лобановського, щоб з нього там дух вибив. Та він ще на, на, на Україну може грати кілька сезонів на вищому рівні. Його просто треба трохи до, дотрясти. Ох, я в шоці. О, червона! Червона однозначно жовту витягнув. Не хоче другу давати, та? Не хоче. Ну ладно. Це червона. Олеже, ну і ладно. Поважаємо, поважаємо рішення судді. п'ятдесят два онлайн. Медвежа зібрала з Доброгостовом. Молодці, тільки щось лайки ніхто не ставить. Щось мені тут пан Яцинич підморгує. Щось, може, він не згідний з тим, що він кращий футболіст району. А міг би бути області і України, якби лінивим би не був. Що, третій?
Ну, Медвежа просто шокує сьогодні. Як вони рв- гризуть кожен м'яч. Гризуться за кожен м'яч просто. Ну, то багато кому не вистачає. Топ-командам не вистачає. Ну, жаліють себе свої ноги і так далі. Медвежа молодці сьогодні. Я би не сказав, що вони там зіграні, ще щось. Вони от напором просто грають. Подивіться, вони борються, як захищаються, то всією командою атакують, то вони. Дивись, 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 що витворяє. Удар. На! <laughs> Снятинка, ну да, блін, а вдруг Медвежа заряжена вийде і Снятинку хлопне. Ох, пішов сьомий, а ну, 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 встигнеш? Ні, не встигає. Цікаві сьогодні футболи, погодьтесь. Що один, що другий. Так, насчет часу. двадцять дев'ята хвилина другого тайму. Так, що тут офсайд? Ого, а тут щось.